Є новина, друзі, повний треш. Пам'ятаєте історію з прокурорами-інвалідами? Дослухайте до кінця. Ну, повна катастрофа. Так от, в прокуратурі провели перевірки і знайшли 74 прокурори, які мають нібито фейкову інвалідність. Не нібито фейкова, тому що їх її позбавили. Так от, що цікаво, з тих 74 фейкових інвалідів, які набрали купу грошей на пенсіях від держави, є дві підозри, тобто двох людей, ну, підозрюють в вчиненні злочину, а ці два інваліда з підозрами набрали пенсії на 1,5 мільйона гривень. Ну, тобто це ж не копійки, це шалені кошти. І що цікаво, всі інші 72, ну, ні в чому не винні, нема підстав подавати скарг до кваліфікаційної ради для того, щоб їх усунути з посад. Тобто їх навіть не звільнили. І взагалом з цих людей троє звільнились за власним бажанням, і 11 просто перевели на інші посади. 13 цих фейкових прокурорів – це Хмельницька область і 61 загалом по всій державі. Ну, загалом 74. Тобто уявіть собі цинізм нашої влади: з тих фейкових інвалідів, яким держава визнала, що це фейк, а не інвалідність, всього двоє отримали підозру і троє звільнились за власним бажанням. І всі інші вони далі працюють в прокуратурі і вирішують долі громадян України, військових, людей простих на вулиці. А самі вони реально зробили собі фейкову інвалідність і заробляли на цьому купу грошей на пенсіях. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну це жах.